Весільний бум в Южному. З початком повномасштабного вторгнення в місті спостерігається збільшення кількості одружень. Реєструють шлюби в РАЦСі щоденно. Ульяна та Данило до офіційного оформлення своїх стосунків зустрічалися 2 роки. Зі слів молодого подружжя, побратися планували ще влітку. Вважають, що війна в країні не привід, щоб відкладати важливу подію в житті.
Даня мне сделал предложение еще год назад. У нас были планы на лето, но так как началась война, к сожалению, летом мы не смогли расписаться. Решили в октябре, потому что, ну, а зачем ждать еще дальше, а война – это не помеха. Наши родители, да, конечно, поддержали нас, наши родители нас очень сильно любят, никто не был против. Когда мы сказали, что мы подали заявление в ЗАГС, нам наоборот сказали: «Ну, наконец-то, сколько можно ждать».
Підтримали рішення одружитися і їхні найближчі товариші. Микита вважає вчинок свого друга виваженим.
Это очень такая новость хорошая, потому что, ну, вот реально за 8 месяцев войны или уже 9 сколько, ну, первая позитивная новость реально, потому что, ну, жизнь как остановилась, вот такое ощущение было, вообще ничего не происходило, а тут вот такое мероприятие, нужно жить здесь и сейчас. Мне кажется, что вот сейчас, тем более, все должны понимать, насколько жизнь, в принципе, коротка и насколько она ценна. То есть такие моменты, ну, у нас, благо, все спокойно, да, я уверен, что люди, которые живут там где-то около фронта, они тем более ценят свою жизнь и понимают, что насколько. Ну, я думаю, что у них мировоззрение в целом очень сильно поменялось. Так что, конечно, надо воплощать свои желания, мечты.
Серед закоханих пар, які хочуть одружитися, більше половини військових, розповідають в РАЦС. Взяти шлюб вони можуть за один день. Для них на період воєнного стану введена спрощена система реєстрації. Військовослужбовці, які знаходяться на передовій, можуть укласти шлюб дистанційно.
Багато пар звертається до нас. Взагалі протягом року зареєстровано 250 шлюбів, а з початку війни десь 227 реєстрацій, серед яких відсотків 60 – це наші військові. Заяву про реєстрацію шлюбу може військовий подати своєму безпосередньому командиру. Він засвідчує справжність підпису на такій заяві і передає цю заяву або направляє до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, до якого звертається його наречена, наприклад. Також він може бути не присутній на самій реєстрації. Тобто підпис, який він ставить в цій заяві, є вже його згодою на реєстрацію шлюбу.
Окрім військових, активно одружуються в Южному й вимушені переселенці. Також у РАЦСі відзначають про зменшення на період війни розлучень.